Розповісти, якщо зможу, одну історію. Колись в мене була подружка, <clears throat> ну, вона була багато молодша мене, але я тоді виглядала на її вік, і ми з нею так дуже гарно спілкувалися. Ну, потім виявилося, що вона взагалі-то мені не подружка і просто користувалася. Ну, як завжди, ну, ви знаєте, така історія. Ну, це не про це історія. Коротше, ця подружка, вона закінчувала школу і зустрічалася з, з хлопцем. І цей хлопець з своїми батьками після того, як він закінчив школу, поїхали до Канади. Якось вони там змогли це організувати. У них там був бізнес в Києві, і вони потім його, мабуть, продали чи що. Ну, це по розговорах, я не, по розмовах, я не знаю точно. Ну, тобто вони поїхали жити у Канаду. І коли <clears throat> вони туди приїхали, через деякий час вони запросили цю мою подружку до себе. І вона поїхала у гості, змогла ж візу оформити, все. Я не знаю, як вона це робила, бо вона тоді зі мною, вона мене на випускний не запросила. Ну, тобто, якось це дуже дивно виглядало. І потім я тільки там вже по соцмережах побачила, що вона поїхала до Канади. Ось, ну то куди вона поїхала, ви можете, може, самі догадатися. У Калгарі. Ну, там, де я зараз живу. Ну, коротше, вона сюди збігла. Потім мені довго розповідала, що тут так нудно і все таке, що їй не сподобалося, і вона там сиділа вдома, і нема було куди піти. Ну, машини ж не було у неї, нічого, то і нема було куди піти. Ось, ну, <coughs> неважливо. Тобто вона повернулася. Вона повернулася, з цим хлопцем не склалося, ну, вона не залишилася в Канаді, тому, мабуть, і не склалося. Та й взагалі він якийсь дивний був. І... Ну, неважливо. Ну, ось коли ми отримували білети, ми заповнювали анкету на білети, тут треба було дуже швидко. Як ви думаєте, ну що я пригадала? Я забула усі міста в Канаді, чесно. От просто мене вилітіло з голови, коли вони написали, куди їхати, а у мене так, ця була в Калгарі, а ще одна подружка, вона, ну, вона дійсно моя подружка, така справжня і дуже добра, а вона в Ванкувері. І оце тільки два міста, які я пригадала. І я написала, там було два choice, тут, тут два вибори, і я написала Калгарі або Ванкувер. Ну, що вам сказати? От яка от, яка судьба, яка доля, да? Що ти якби, он, он, до речі, downtown прокидається там. Зараз ми його трошки збільшимо. Ось. Ось він який.
Квіточка червоненька. Ось вона яка квіточка червоненька. Ну, неважливо. Ось, і... А я тоді думала, господи, от їй там не сподобалось, мабуть, там дійсно якось не так, і що то не так. Хто міг подумати, що я через якийсь час буду в цьому Калгарі, буду жити тут. Я взагалі про це не думала. Я навіть не могла це уявити. І що, ну, от завдяки їй. Вона зараз живе в Штатах, і навіть коли почалася війна, вона навіть не, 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 це, не, не подзвонила, не написала. Може знайти мене чи через соцмережі, я ж її знайшла. Ось, і навіть не, не запропонувала допомогу. Ну, це нормально. Це, знаєте, як ще одна така історія, як в казці про Огніво. Я завжди її дуже любила і сама в неї попала, як то кажуть. Могла ж на його помилках вчитися, а стала вчитися на своїх. Тобто, поки я була така заможня, то в мене було багато друзів, і всі вони за мій рахунок все робили, і літали, і все на відпустки, відпочинки. Коли грошей не стало, то і друзів не стало. Та й усе. І вона, вона, вона була одна з них, як то кажуть. Вона просто пішла з мого життя, і це все. Ну, то ладно, пішла, то пішла. Ну, коли така справа, і все ж таки ми довго спілкувалися, і я багато чого для неї робила. Ну, можна було хоча, хоча б запитати. Та що, про що казати? Моя двоюрідна сестра, яку ми виростили, тому що її батьки померли, вона теж ні, навіть вона зараз в Португалії живе, навіть не запитала, і допомагали нам чужі люди. Ось так буває у житті. Що поробиш? Щось я дуже довго наговорила. І ще й воно йде. Воно таке буває, що я на... знімаю відео, а потім дивлюся, а відео нема. Таке теж буває. Зняла, наприклад, як ми ялинку вибирали, покупали, покупали. А все вже.